Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Губернатор Миколаївської області, простіше кажучи, начальник ОВА Миколаївської області Кім знову дає інтерв'ю. Дає інтерв'ю на тему мобілізації. І ця людина, яка просто сидить в кабінеті, а ми пам'ятаємо, як під час відбиття атак рашистських на Миколаїв, як оборону Миколаєва тоді очолював генерал Марченко, Кім давав інтерв'ю журналістам, закинувши ноги на стіл. Пам'ятаємо, зараз він знову видає такі собі перли. Що сказав сьогодні Кім? Він сказав дуже просто: українцям, які є уклоністами, а він забув при цьому, що уклоністом може назвати українця тільки суд, потрібно не виходити з своїх хатів. Сидіть у хатах і нікуди не виходьте. Так сказав губернатор Кім. А якщо вийдете, значить, ми будемо до вас приймати міри. Ну от я так перефразував те, що сказав губернатор Кім, і дуже би попросив сказати оці слова депутатам народним України, чиновникам, силовикам, суддям, прокурорам, іншим людям, які мають наближеність до влади, які зовсім не бояться мобілізації. Від слова зовсім. Крапка. Але губернатор Кім їм це не каже. А рекомендує, вірніше каже, не виходьте з хатів тільки простим українцям. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.